Частина третя. Хочу поділитися з вами, дорогі слухачі, своїм особистим методом роботи з картами Таро. Методів багато і всі вони працюють. Все індивідуально. Кожна карта Таро – це окремий символ, яким ваше вище Я бажає донести до вас інформацію. Хочу оговоритися, що мій метод один із рідкісних, це не класика, але так воно вже склалося. Я не маю прямого доступу до свого вищого Я. І до вищого Я наставниць теж не маю прямого доступу. Звідтіля я б міг черпати інформацію, але до цього треба дорости. Мій шлях, так би мовити, поки що в обхід, але він досить надійний. Зараз розкажу чому. Не всі тарологи під час сеансу перебувають в контакті зі своїм вищим я або з вищим я наставників. Як ви вже знаєте, мої наставниці – сестри-близнята. Перед тим, як розкладати карти, я входжу в легкий медитативний стан, і це дає змогу одній з моїх наставниць, одній із сестер, сумістити наші астральні поля. У неї з сестрою існує миттєвий телепатичний зв'язок, а сестра знаходиться на тому рівні, на якому доступна майже будь-яка незаборонена інформація з інформаційного поля Землі, з хронік Акаші. От. Або інформація від вищих я тих людей, які задають питання і про яких питають. Моя безпосередня контактерка підключається до моєї нервової системи і стає здатною виконувати найтонші рухи моїми пальцями. Вона є в прямому сенсі медіумом, якщо хочете, тобто стає передатчиком інформації в обидві сторони. Я передаю подумки їй питання, вона його телепатично зчитує і передає сестрі. Сестра, в свою чергу, знаходить інформацію і відповідає. Моя контактерка, володіючи астральним зором, знаходить в колоді потрібну карту і своїми ж руками, тонко маніпулюючи моїми пальцями, викладає їх.
Це відбувається дуже швидко, бо на тім рівні, де оперують сестри, відсутнє поняття часу. У них його повно. Мені ніколи не доводиться чекати відповідь довго. <clears throat> Значення карт символів у мене з сестрами по домовленості співпадають, вони близькі до класичних, але з деякими окремими нашими оговорками. Якщо я не впевнений у тому, що бачу через символи, я телепатично перепитую у контактерки і завжди отримую відповідь рухом моєї голови, так або ні. Таким чином я уникаю неточностей і непорозумінь. Тому я стверджую, що спосіб надійний. Практика показала на сьогодні високий процент того, що справдилось, включаючи інформацію про військових, які пропали безвісти. Таро може допомогти людині визначитись, яким шляхом піти, який вибір зробити, які дії бажано не відкладати, чи правильні наміри має людина взагалі. Проблеми або дилеми людини можуть бути у особистому житті, у професіональній сфері, у сім'ї, з дітьми, здоров'я, війна. Корисно все-таки в дуже серйозних питаннях отримати підказку небес. Підсумовуючи сказане, треба зазначити, що робота таролога заключається в тому, якщо просто, що він передає людині, яка задає питання, гарячий корисний привіт від його ж е, кверента, вищого я. І цей привіт завжди слугує, об'єктивно слугує найвищій цілі людини. В кого є питання, пишіть, дзвоніть, телефон в описі під відео.